Друзі, всім великий-великий привіт. Вітаю на YouTube каналі Азарт. Знаєш, друзі, виїхав сьогодні знову на поле на пошуки скарбів по черняхівській культурі. Сьогодні приїхав, друзі, на нове поле, тут ще не ходив. От. Попробуємо. Буду сьогодні ходити з minelab x-terra Pro. Подивимось, що вдасться знайти, обов'язково вам покажу. Залишайтесь на каналі. Буде, думаю, цікаво. Ще має під'їхати товариш. І будемо пробувати рвати це поле. І, друзі, нагадаю, що я відкрив свій інтернет-магазин в інстаграмі, магазин металошукачів та аксесуарів «Золотошукач». Тому залітайте, буду радий допомогти в придбанні металошукача та аксесуарів. Все, друзі. Друзі, перший сигнал. Так. Спробуємо. Кераміку вже знайшов два шматка. Друзі, супер. Супер, друзі. Фібула. Ще й крута двохпластинчата, дивіться. Обалдеть. Дивіться, яка крута. Ну, шикарно. Ага. Тьорочка, блін, валив. Глядачі, просто нереальний сигнал. 93. Чистий 93. Є ось, дивіться, кераміка. Я не знаю. Це, звісно. Може і якийсь царьок. Ну було б круто, якби був якийсь сестерцій, ні? Нічого собі. 94, 95. Фух. Друзі, ваші припущення. Друзі, що то є? Що то є, друзі? Фух. Як думаєте, Рим чи цар? Ви ж бачите, да, його? Фух. Походу цар.
Що це взагалі таке? А зализаний. Друзі, це 5 копійок Миколи II, скоріш за все. Скоріш за все, 5 копійок Миколи II. Блін, ну на жаль, вона вбита, капець, просто в ноль. Шкода, шкода, друзі. Міг бути сестерцій. Ще не знаходив сестерців, блін. Бронзові аси всякі там дупондії знаходив, а сестерція ні разу. Ой. Ну, якось так. Мідяк. Друзі, є сигнал. 56, 54. Ну такий чіткий. 55, 57. 55, 57. О, кераміка, бачите? Друзі. Друзі, схоже динар. Да. Офігеть. Друзі, динарик. Шикарно. Трішки він, звісно, бачу, заличганий. Але сам факт, друзі, є. Є динарик. Супер. Супер, друзі. Так, мию його і показую вам ближче. Кайф. Перший пішов. Надіюсь, не останній сьогодні. Це, якщо я не помиляюсь, друзі, комод. Ну, зараз помиємо, побачимо. Клас. Щось викопали.
Друзі, фібула. Фібула зігнута. Прикольно. Ну, непогано, непоганий старт. Рухаємось. Друзі, зразу після фібули є якийсь сигнал дрібненький. Ось воно, мабуть, не глибоко. О. Так і є. Щось дрібненьке невеличке. Можливо. Ха-ха! Друзі, дивіться, яка пряжечка. Оце то да. Офігеть! Вона ще й срібна. Оце то да, друзі. Оце то кайф. Срібна пряжка. Подивіться, яка кроха. Яке воно манюсіньке. Я в шоці. З язичком ціленька. І срібна, друзі, срібна. Вау! Супер, ти шо, ти шо? Оце клас. Оце клас, друзі. А я думав, так дрібненько. Думав, якась буде дробіна чи що. Прикольно, манюнька, файна. Супер, друзі. Ну блін. Ну що я вам скажу? Ну, X-terra Pro дивує, йолки-палки. Срібло. Срібло валить. Ще золото. А ну давай, мала, знайдеш золото. Вообще будеш крутим приладом. <laughs> Все, друзі, показую ближче пряжечку і рухаємось. Залік вообще, залік. Знаєш, глядачі, он була пряжка. Пряжечка там була. І ось знов сигнал якийсь є. Знов начебто або глибокий, або дрібний. Якийсь дрібненький. Ага, вже бачу, напевно. Да. Друзі, голка від фібули. Гляньте яка. Бронзова голка від фібули. Прикольно. Знаєш, глядачі, був щойно сигнальчик. Дивіться, що випало. Якийсь амулетик. Амулетик, підвісочка. Бачите, є вушко, колечко, за яке цеплялось. Ось, ну і власне сам амулетик з такими типу пімпочками. Прикольно. Бронзовий.
Це цікаво. Підвісочка. Підвісочки я люблю. Супер. Класно. Так, друзі, значить, є ось сигнал. І є ось сигнал. Цей десь не глибокий. Друзі, знов пряжка. Да, прикол. І знов малесенька. Ну, на цей раз бронзова. Ну, блін, але сам факт. Дивіться, яка гарна. Шкода, язичка на цей раз немає. Але вона ціленька. Язичка можна знайти і вцепити іншого. Супер. Прикольно. Так. Зараз викопаємо ще той сигнал, спробуємо. Ось так по знахідках. Можливо, і чорний, чи що це? А ні. Кольоровий. Щось викопав. Що це таке? Щось не зрозуміло. Чи то якийсь свинець, якась куля була, чи що. Ну, в общем, якось так. Друзі, є гарний сигнал. 69, 65. Можливо, всі груделяці. Скоріш за все. Нічого собі. 73, 77. Фух. Друзі, якась пластина.
Щось робилось, клепалось. Чи це мідь, чи це бронза. Можливо, якась заготовка була. Думав, динар буде. Шукаємо. Знаєш, друзі, був сигнал ось. Перепад, бачите, <clears throat> і в склоні ось в горбочку. Був сигнал, я його скинув, і воно в грудусі ось бачу, викотилась спинка фібули. О. Ще й патина гарна. Зігнута, звісно. Порівняємо чи зламаємо. Ну, більш-менш. Більш-менш. Супер. Супер, друзі. Фібули є. Лізуть, тьорка бачить. Наче непогано. Знаєш, друзі, погляньте. Просто, блін. Ага. Товариш 5 копійок 61-го знайшов. Просто, друзі, розвалений римський глечик. Дивіться, це капець. Десь воно щось може й зійдеться, ну коротше. Ви поняли, да? І ось ліпнини повно. І воно так і туди йде. Вон. Будемо пробувати. Друзі, візуальна знахідка. Точильний камінь. Гарненький. Це прикольний. Рівний, гарний. Круто. Цей ми заберемо. Наш глядачі, ловлю сигнал. Бачимо, да? Присідаю. Гляньте, що тут є. Фібула. Точніше, її спинка. Знову кривулька. Ми зараз її підрівняємо. О! Вже не дуже кривулька. Ось така спиночка фібули. Знаєш, друзі, <clears throat> іду-йду, бачу, лежить два шматки кераміки. Я так біля них хлоп, а тут сигнал. 7, 8, 9. Присідаю, дивіться, що тут є. Просто зверху лежить фібула. Просто зверху лежить фібула, друзі.
Пружинка, дивіться, просто відвалилась. Там металевий, ну, залізний шток. Но сама спинка дуже гарна, друзі. Дуже гарна патина у неї. Шикарно, прикольно. Ну і дивіться, які шматки кераміки. Значить, друзі, зразу після тої фібули, дивіться, ще одна просто зверху. Просто зверху, друзі. Ну, блін. Така вона, звісно, журбинка, але фібули лежать просто зверху, друзі. Цікаве поле. Мені починає подобатись. Пластика є. Друзі, сигнал. Вже, блін, одна поділка батареї залишилась. Забув зарядити. Це вже, друзі, третій вихід. От я і не заряджав. Хоч би доходити. Щось є. Язичок від пряжечки. Друзі, бронзовий язичок від пряжечки. Ось такий. Ну, нормально. <clears throat> Знаєш, друзі, по налаштуванням програма парк, поле 2. Чуйка стоїть 25 максимально з 25. Громкость 25, озвучка поліфонія і швидкість 3, звук заліза 2. От. Ну і вилітають, друзі, трішки. Дивіться вже, скільки сьогодні набрав. О, ну нормально, блін. Ну бачу пластику. Збирає. Але все ще залежить від оператора. Да-да-да. Так що будемо шукати. Черговий сигнал. Щось, друзі, сигнали трошки пропали. Мало стало. Поначалу ходив. Ну прям сигнал за сигналом. А зараз... О! Фібулка. А зараз мало. Фібулка. Спиночка, якщо бути точніше.
Ось така бронзова спинка фібули. Древній Рим. Друзі, є сигнал. Але щось маленьке, дрібненьке. Попробуємо так. Не копати. Щось є. Ого. Ого. Дивіться, друзі, який малесенький шматочок бронзи. Ну просто капець. І вона його побачила. На 15 кГц. Капець. Не думав я, що таке дрібнота буде попадати. Ну, це дуже добре. Це дуже добре. Так, друзі, значить, підійшов товариш, дивіться. Пластика є, бачите, фібулки, ось така цікава, гарна. З суцільним голкоприймачем, ціленька така моцна. Наконечник втульчатий. Ось, і вуаля, дивіться, що тут є? Що тут є? А, ви теж подумали, що динар, а це, друзі, не динар, дивіться, яка лажа. Просто герб радянський і зірка. І що за метал, чи то срібло, чи то не срібло, чи що воно таке, блін, свинець, не свинець. Ну, коротше, ну а в земельці ви зрозуміли, да? Було як динарик. Отак. Рукоблуд якийсь. Такі знахідки. Ну і глечик. Отак ще. Походимо трішки і будемо закруглятися. Так, спіймав сигнал. 21, 20, 15. Іде. О, друзі, хрестик. Хрестик такий. Мідний царський хрестик. На жаль, трошки зігнутий. Ну, знахідка.
Так, друзі, зараз вам покажу, що мені вдалося сьогодні знайти. І ще пару полосочок пройдусь і буду рухатись в сторону автомобіля вже. Це вирішив зняти, поки ще більш-менш видно. Значить, ходив на 15 кГц, minelab x-terra Pro. І ось такі знахідки. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Фібул, язичок від пряжки, 5 копійок царських, шматочок дзеркала, шматочок бронзи. Одна голка, он друга голка, хрестик, пряжечка, оця якась підвісочка їхня. Срібна пряжка крута, ну і цей динаричок срібний. Ось такий він. Стан трішки підкачав, але тим не менш. Просили мене робити відео цей огляд знахідок, які я знайшов по закінченню копу. Ось тому роблю. Ось такий хрестик. Ну, блін, непогано, ну непогано. Доволі непогано. Все, продовжуємо шукати, щось буде, буду показувати. А якщо не буде, то не буде. Друзі, спіймав сигнал. Вже з ліхтариком. Не знаю, як там на екшн камері видно. Щойно ще шматочок фібулки випав. Не знімав. О, офігеть. Офігеть. Дивіться, друзі, який амулет був. Ось було вушко. Шиповидний амулет. Лише половинка. Та це капець. Да, навіть не половинка, менше половинки. Третя частина. Одна, да. Це капець. Дуже крута річ. На жаль, поламаний. Да. Ну що поробиш? Берем, рухаємось. Знову, друзі, сигнал черговий. І знову спинка фібули. Ну, це така вже гарна. Шикарна. Ціленька, крута, рівненька. Супер. Все, зараз розвертаюсь і йду вверх до машини. Тому щось буде, покажу, не буде. До наступних зустрічей. Давайте, друзі, на дорожку ще сигнальчик викопаємо.
О, <laughs> фібула. Да. Да, друзі, фібула. Не знаю, яка вже 10-та чи яка там, чи більше. І знову така, ну прикольна, рівненька, не гнута. Залікова. Йду вже в сторону автівки. Буду йти тако махати ще. От, ну там побачимо. Є знову сигнал. Неподалік фібули. 40. 40, 38. А, я бачу. Просто шматок бронзи. Да, друзі, шматочок бронзи. Ось такий.